Всіх вітаю, друзі! У нас є сьогодні декілька дуже цікавих заяв. По-перше, Україна не може існувати без молоді, і молодь треба оберігати. Напевне, саме через це на сьогоднішній день в Україні активно просуваються контракти для хлопців 18-24 роки і відправляють їх не на тилові посади, а в штурмові підрозділи. Це по-перше. По-друге, абсурдні заяви, які стосуються ТЦК, ігноруючи всі наявні проблеми. І ситуація, яка мене максимально розсмішила, стосується Ектора Хімендеса Браво, коли декілька днів тому активно форсилось по всьому інтернету інформація, що він долучився до ЗСУ і тепер буде воювати в українській армії. Звісно, що це все розпіарили, просто ще один піар-хід, але правда викрилась і виявилось, що це неправда. Але давайте до всього по порядку, дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Давайте почнемо з цифр. По-перше, народна депутатка України Юлія Яцик пише, що майже 45 тисяч чоловіків незаконно перетнули кордон від початку Великої війни. Насправді, я думаю, що ця цифра куди більша. Ще близько 30 тисяч ухилянтів були затримані під час спроби втечі з України. Органами досудового розслідування порушено 7 тисяч кримінальних справ, проте реальних вироків суду трохи за 400. І тут в цій інформації може здатися, що це оцих людей, які намагалися покинути Україну через незаконно закриті кордони, що це на них відкриті кримінальні справи. Але ні, бо на цих людей можна максимально відкрити адмінправопорушення їм дати і дати їм штраф 3 гривні, трошки більше. А оці кримінальні справи відкриваються на ділків, які організовують незаконні виїзди за кордон, відкриваються на них, бо вони цьому сприяють, а тих, хто просто намагається виїхати за кордон, на них неможливо відкрити кримінальну справу. Тому їх одразу ж з кордону прикордонники передають в ТЦК, звідки їх одразу ж везуть на полігони. От. І цю ситуацію також прокоментував командир 413-го окремого батальйону безпілотних систем «Рейд» Євген Карась. Давайте його послухаємо. Я ці слова не сприймаю навіть всерйоз, бо він говорить дуже багато різних речей, але давайте послухаємо. Бо найголовніше, що тут потрібно розуміти, що йому дозволяють оце говорити в українському інфопросторі. І якщо це все контролюється, якщо б цього не дозволяли, цього б не було. Тому також робіть висновки, друзі, що для вас важливо і що допоможе вам і вашій сім'ї, а не комусь десь там. Давайте послухаємо.
Це куколний оцей дегенеративний вереск про ТЦК, дурачки откуповуються, тонуть, все, щоб не йти служити, хоча <laughs> насправді смертність на фронті вже абсолютно не та, що було там в 22-му році.
Так ніби це грає роль. Чи смертність така, як у 22-му році, чи менша, чи більша. Це не грає ніякої ролі.
Просто. Все, що стосується ТЦК, то треба спочатку вирішувати проблеми з самим ТЦК як таким формуванням, де незаконний обіг грошей досягає 2 мільярдів євро на рік, а це бюджет якоїсь небагатої маленької країни. Знаєте, оце в ТЦК в нас мають свою країну в країні. Також треба розбиратись з бусифікацією, бо це порушення прав людини, порушення Конституції України і порушення Кримінального кодексу, про що ми вже неодноразово говорили. Ця проблема також замовчується і все інше.
Умовно кажучи, якщо ти сам собі обираєш частину, тим більше в будь-якому випадку за рахунок нестачі до сих пір зброї, то дрони – це ключова зброя, і в дронові підрозділи всюди масштабуються, нарощуються, треба там десятки тисяч людей.
Да-да. Піхота Україні не потрібна. Потрібні люди виключно літати на дронах і пити каву в теплій кімнаті. З дому прямо можете працювати в ЗСУ. Так що і чому ж ні?
В дронові підрозділи, щоб вони були укомплектовані. Ти сам собі можеш вибрати і прекрасно бомбить противника. То от це те єдине сподівання росіян – це тільки зрив мобілізації. Якщо би не була
Давайте по-чесному, в нас зрив мобілізації цілком і повністю на сьогоднішній день лежить на терцентрах комплектування, які почали насильно викрадати людей, бити людей на вулиці, і ніхто з них жоден не поніс відповідальності за перевищення службових повноважень. Жоден не сидить у в'язниці. Про що говориться? Ну, типу, ми розуміємо, що те, що роблять ТЦКшники, оці випадки бусифікації і так далі, це робота на ворога, це робота на підрив обороноздатності країни, зрив мобілізаційного процесу. Цілком погоджуюсь.
мобілізація з низки причин наших, удачної роботи росіян, незнання українцями історії України, і навіть не то, що там історії України, а просто хоча б світової історії за останні там 100 років. Найкраще допомагає Росії – це
От така от інформація, друзі, робіть з нею, що хочете. Наступне. Комбат 47-ї бригади Олександр Ширшин пояснив, чому звільняється. Він написав дуже такий великий обширний пост про те, що він звільняється зі свого підрозділу Магура, якщо не помиляюсь, бо його задовбали дебільні накази командування, через які просто гине дуже багато людей. От. Що він говорить далі? Нас просто намагаються стерти. Таке враження складається останні кілька місяців. Життями людей розпоряджаються, наче зайвими грошима на гулянках. Я підтримував Курську операцію на перших етапах, але там нам давали здачі, приречені на провал. Вони наражали війська на високу ймовірність невиправданих втрат, пише він. Ось так от. Така от інформація. Далі давайте поговоримо про пана Ектора, а потім послухаємо, що говорить Зеленський про майбутнє України і про молодь, яке абсолютно не корелюється з реальним станом речей. Отже, декілька днів тому Зірка мастер-шефу, колумбійський шеф-кухар Ектор Хімендес Браво натякнув, що приєднався до ЗСУ. Він виклав фотографію в військовій формі, в шоломі, все як треба. От, і якби далі всі телеграм-канали процитували, що він пішов в ЗСУ. Але не в інтернаціональний легіон, де в нас служать військовослужбовці як іноземці без громадянства України, а він пішов в полк БПЛА «Ахілес». І можна було б подумати, що пішов там служити. Так? Така інформація також декілька днів гуляла. Але Юрій Федоренко, який являється депутатом Київради, якщо не помиляюсь, його жінка народна депутатка України, і він також дуже сильний воїн в студіях, він повідомив, що все не так просто і нікуди Ектор не пішов. Він міг би вступити до лав іноземного легіону, однак обрав 429-й полк «Ахілес», який вже давно підтримує, розповів Ектор. Командир полку Юрій Федоренко уточнив, що в полк не можуть мобілізувати іноземців, тому Ектор долучається до позаштатної команди. А так можна було, бачите? Ектор пройшов спеціальну підготовку разом з бійцями полку. Надалі він буде представляти інтереси Ахіллеса, братиме участь в активностях, до яких його буде залучати командування, і буде допомагати з матеріально-технічним забезпеченням. Тобто він просто, я не знаю, став офіційно волонтером. В цьому всьому він не являється військовослужбовцем, і вся інформація, яка шерилась телеграм-каналами і різними новинними сайтами, виявилась просто фейком. Для чого ці фейки робляться? Це точно те саме, знаєте, як мобілізація Віталія Козловського, який якимось чином звільнився зі Збройних сил України. Це те саме, що до війська пішов Ігор Ласточкін, так, який також, ну, не зрозуміло, де служить, що служить, як служить. Це все просто, знаєте, така собі вистава для пересічного українця, щоб він також збирав манатки і йшов до Збройних сил України. Це така мотиваційна частина на сьогоднішній день в нас в Україні. Це насправді виглядає трошки жалюгідно, як на мене. От, бо замість того, щоб вирішувати реальні проблеми в армії, щоб підвищувати заробітні плати не депутатам і суддям, а військовослужбовцям, замість цього нам подають ось такі приколи. Ось такі приколи, коли просто якісь відомі люди одягають військову форму і десь типу служать. Ще такий був Коля Серга, який також на початку вдягнув військову форму, співав десь по якихось окопах, і це все нам показували, а потім став ніждано-нігадано радником міністра оборони. Отак. Це приблизно так в нас воюють оці медійні люди, і це також треба всім розуміти. Ну і насправді цей перелік, він дуже і дуже великий. Але простий пересічний українець без відомості, я не знаю, без влади, без знайомих у владі не може собі такого дозволити. Бо, скоріш за все, такі українці підуть з великою вірогідністю в піхоту, в штурмові підрозділи і будуть там служити. А це ми розуміємо, що, ну, тут, напевне, кожен розуміє, що служити десь у Львові чи в Києві і служити в штурмовій бригаді десь під Покровськом – це трошечки різна служба, по-чесному. Так, тепер давайте послухаємо Зеленського, який говорить про те, що без молоді держава не жива. І я би хотів також на цьому зупинитись максимально детально.
Молодь особливо. А молодь, яка знаходиться в Україні, навчається в Україні, великий респект. Я
А що ж з тою молоддю, яка знаходиться за кордоном? А нагадаю, що це мільйони українців, в тому числі і, до речі, діти наших високопосадовців. Їм не респект. Респект тим, хто в Україні. Запам'ятайте це.
думаю, це важливо. Будь-яка держава при всій повазі до літніх людей, до пенсіонерів, але без молоді держава не жива. Її нема.
Без молоді держава не жива.
Нема сенсу. Тому що тоді це просто популізм, коли ми говоримо, ми захищаємо наше майбутнє. Що таке майбутнє? Майбутнє – це молодь, це діти, які приходять нам на зміну. Ну, може, не мені, може, Матвію, я ще відчуваю себе нормально. Так, але, безумовно, жарти жартами, серйозно. Тому молодь, яка сьогодні навчається в Україні, яка працює, яка буде підіймати Україну, це, я думаю, що, ну, вибачайте,
Скажіть, будь ласка, чому тоді так багато розмов, по-перше, про зниження мобілізаційного віку, там чи до 20, чи до 18 років, це не грає ролі, це перше. Чому про це так багато говорять? І керівник оборонного комітету, якщо не помиляюсь, також говорив, що зараз зниження мобілізаційного віку не розглядається, але якщо ситуація на фронті буде погіршуватись, то зниження мобілізаційного віку також буде розглядатися. Це перше. І по-друге, якщо українська молодь настільки цінна, то скажіть, будь ласка, також, чому так активно просуваються в нас контракти 18-24 роки. Так? І ладно би ще просто просувалися ці контракти 18-24 роки, і цих людей, ну так, цих молодих хлопців, їх би залишали десь виключно, щоб вони могли займатися логістикою, забезпеченням і служити десь в тилу. Так? А тилових ТЦКшників там і так далі відправляти на фронт. Чому цього не роблять? Чому саме молодих відправляють в штурмові бригади, якщо їх життя настільки цінні і без них не буде майбутнього України?
Це питання, напевне, риторичне, так? І я розумію, що президент тут говорить не в контексті саме мобілізації там з 18 років, а тут, скоріш за все, говориться просто так трошки віддалено про проблему масового вивозу українських дітей за кордон. От 16-17 років хлопців просто вивозять для того, щоб коли їм стукне 18, для них кордони не закрились. Бо для всіх, кому 18, вже кордони закриті. Ці люди не можуть нікуди виїхати. І я думаю, що ця розмова йде саме десь в ту степь.
Це на ваших плечах. І відновлення України правильне, відновлення безпечне правильне. Безбар'єрність мало хто розуміє. Мало хто розуміє, що це таке, що це за напрямок. Ви молоді люди, розвинуті, освічені люди, ви це розумієте. Ми країна у війні, ми будемо країною в мирі, але велика кількість наших військових, наших героїв, які дуже потребують зміни інфраструктури, безпечної інфраструктури, безбар'єрної інфраструктури. А все це буде відбуватися. І тому велику роль будете ви грати. Я думаю, що той досвід, вибачте, що я говорю, я про те, що в війні є щось, а позитивне точно немає. Але цей досвід, через який ви йдете, я думаю, жодна країна не може поділитися такими знаннями, практичними знаннями, які є у вас. Молодість, ваш підхід до технологій, ви їх швидше сприймаєте.
Ну, далі вже просто полеміка, скажімо так, пішла. В загальному, що треба розуміти? Меседж зрозумілий. Без молоді немає майбутнього ні України, ні українського народу. Чи будуть знижувати мобілізаційний вік? Ну, скоріш за все, як і говорив голова оборонного комітету, це питання часу. Чи будуть масово вивозити 16-17-річних за кордон? Однозначно будуть це робити і будуть це також робити масово, попри оці всі заяви і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!